Всім добрий ранок. Така собі тема трохи незвична, бо я все про сигарети, про куріння, алкоголізм. Після того, як ви просинаєтесь, перша людина, про яку ви думаєте, і після того, як ви засинаєте, остання людина, про яку думаєте, це головний источник, головне джерело буде для вас і або це буде або для вас головне джерело щастя, мотивації, або головне ваше джерело, яке забирає вашу енергію, головне джерело ваших страдань, обид, як то кажуть. Отак. Так що думайте, контролюйте, ведіть щоденник успіху, як я не люблю це називати, щоденник, так як в школі. Думки, емоції, якісь тригери, думки негативні, що викликає вас ту чи іншу реакцію на ті чи інші ваші події. І у зв'язку з тим і виходить, що ви приймаєте ті чи інші рішення правильні в ущерб собі або на користь. І це приводить вас у ті кроки маленькі, які ви робите, приймаєте рішення кожен день, і приводить вас в ближче в те чи інше ваше майбутнє, краще чи гірше. Вибір за вами. А, я чуть не забув, хочу подякувати всім моїм постійним 20, 27 моїх постійних глядачів. Дякую вам, респект вам. Поставте лайки, прокоментуйте, що ви думаєте на рахунок цього. І нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео і мої нові інсайти. І нажимайте в перший закріплений коментар, як буде ссылочка на мої контакти. Всім намасте.